Юлія Курташ-Карп. Поезії. Читає автор.
Азов. Боже мій, Боже, не будь мовчазливий. Якорем здержана кріпиться даль. Гурби апостолів, кістлявих і сивих, в меч твій заклепають жилову сталь. Коло пекельне замкнулось і плавиться. Гори заліза і чуйний циркач. Промінь розтанув, і дива не сталося. Стільки немудра дитино не плач. Бос вибухає блаженною квіткою. Як це можливе? Війна й солов'ї. Гурби апостолів жовтими мітками не відрікаються, що мамаї. Йдуть мої воїни в чорному мареві, біль їм вгамовує розпач зусиль. Боже мій, Боже, тяжко поранених вирви в якийсь український екзиль. Може, ще вернуться званими гостями, може, живими побачу їх, гей! Маю ж я право помріяти, Господи, переломивши статус речей. Боже мій, Боже, не будь мовчазливий, в темні тунелі найглибші заглянь. Наші апостоли надто красиві для братовбивчих твоїх покаянь. Йдуть тихим сяєвом рідних віконечок, небом латають прострелений стяг, зброю складають, але не безпомічні, мають на собі сонячний знак. Скільки в них всотано величі, мужності, а чорнороті кричать «Розіпни!» І неприкаяна, аж до сутулості, я цілуватиму їхні сліди.